Вітаю! Зараз начитую книгу Джеймса Комі «Вища вірність». Це спогади директора Еф Ес Бе. І хочеться просто такими нарисами е, видавати меседжі, які є в цій книзі. Тож, перше, що мене так вразило. На жаль, не існує бездоганного керівника, який поділився б з нами своїм досвідом. Тож саме ми, небайдужі люди, повинні вголос говорити про ці речі та змушувати себе і наших лідерів ставати кращими. Етичні лідери не ховаються від критики, особливо від самокритики, і не уникають незручних запитань. Вони їх вітають, тому що усі люди мають недоліки. І я не випадок. От такий цікавий уривок, над яким є про що подумати.